Хай вислухає тебе Господь у день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині, і підтримає тебе зі Сіону, нехай згадає всі твої жертви, і прийме твоє цілопалення, нехай дасть тобі за серцем твоїм, і здійснить усі наміри твої, ми зрадіємо спасінню твоєму, і в ім'я Бога нашого піднімемо знамено, нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає помазаніка свого, вислуховує його зі святого неба, могутністю спасеної правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо хвалитися іменем Господа, Бога нашого. Вони похитнулися й упали, а ми встали й стоїмо прямо. Господи, спаси царя, нехай почує нас у день, коли взиватимемо до нього. Псалом 20 – це пісня впевненості у Божій підтримці, коли день здається темним, а серце – виснаженим. Це не просто молитва про допомогу, а визнання сили Бога, який завжди поруч, навіть у найважчі моменти життя. Він народжений із досвіду скорботи, але наповнений світлом перемоги. У ньому є все – віра, надія, подяка і сила, що народжується з довіри. Цей псалом – як подих після бурі, коли серце втомлене, але живе. У ньому Давид говорить не лише від себе, а від імені всього народу, що шукає підтримки у Господа. Він показує, що справжня сила не в зброї, не у владі, не у людських союзах, а в Божій присутності, яка ніколи не покидає того, хто кличе його щиро. Перші рядки – це молитва підтримки, хай вислухає тебе Господь у день скорботи. У цих словах велика ніжність і глибока віра. День скорботи – це не просто час біди, це момент істини, коли серце розкривається. У радості легко вірити, але справжня віра випробовується у темряві. І саме тоді Бог стає ближчим, ніж будь-коли. Ім'я Бога Якова, згадане в цьому псалмі, символізує Божу вірність. Яків – це той, хто пройшов через боротьбу, втрату, втечу, але став Ізраїлем, тобто тим, хто переміг у Бозі. І тому, коли псалміст закликає захист імені Бога Якова, він нагадує, цей Бог – Бог вірності, що веде через труднощі до благословення. Далі звучать слова «Нехай пошле тобі поміч зі святині». Святиня – це місце, де Божа присутність відчувається найсильніше. Але для віруючого серце, що молиться, стає святинею. Там, у глибині душі, Бог посилає допомогу. Іноді це не зміна обставин, а зміна серця. Коли всередині з'являється мир, навіть буря ззовні втрачає силу. Нехай дасть тобі за серцем твоїм – це не обіцянка виконати будь-яке бажання, а визнання, що коли серце з'єднане з Божою волею, тоді його прагнення стають чистими. Бог не дає все, що ми хочемо, Він дає те, що нам потрібно. І часто те, що здається втратою, згодом виявляється порятунком.
Псалом 20 навчає бачити Божу руку навіть тоді, коли здається, що все йде не за планом. Ми зрадіємо спасінню твоєму – це слова впевненості, а не спогаду. Тут ще немає перемоги, але вже є радість, бо віра бачить кінець історії ще до того, як він настав. Це віра, яка святкує заздалегідь, бо знає, що Бог не змінюється. У центрі цього псалма – визнання, що Господь рятує помазаніка свого. Це стосується не лише царя Давида, а й кожної людини, яка віддала життя Богові. Бо кожен, хто довіряє йому, стає його помазаником, тобто тим, хто несе його присутність у світ. Бог рятує таких не лише від зовнішніх ворогів, а й від внутрішніх – страху, розпачу, сумніву. Давид розумів, справжня війна не між народами, а між довірою і страхом. Тому він каже, одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо хвалитися іменем Господа. У стародавньому світі колісниця і кінь були символом могутності, військової сили. Але Давид говорить, що сила Божа не потребує зброї. Той, хто покладається на Бога, сильніший за ціле військо. Бо Божа перемога не в руйнуванні, а у відновленні. Цей рядок – справжній виклик сучасному світові. Людство досі шукає безпеки в технологіях, грошах, владі, арміях. Але жодна з цих речей не дає миру. Вони можуть дати тимчасовий спокій, але не заспокоять душу. Мир не купується, він народжується у серці, що вірить. Вони похитнулися й упали, а ми встали й стоїмо прямо. Це не просто про перемогу над ворогами. Це про здатність піднятися після падіння. Бог не обіцяє, що ми не впадемо, але гарантує, що ми не залишимось на землі. У цьому різниця між тими, хто покладається на себе, і тими, хто довіряє Господу. Людина без Бога падає остаточно, а віруюча падає, щоб встати ще сильнішою. Цей псалом, наче духовний щит. Його варто читати у день скорботи, коли серце тремтить, коли життя здається несправедливим, коли бракує сил. У ньому звучить обітниця «Хай Господь підтримає тебе». Це означає, ти не сам. Навіть якщо здається, що все руйнується, Бог тримає тебе невидимою рукою. І ця рука сильніша за всі бурі. Псалом 20 нагадує, що скорбота – не кінець, а шлях. У день скорботи людина або ламається, або змінюється. І таємниця віри в тому, що саме в стражданні Бог відкриває себе найглибше. Коли всі інші джерела висихають, лишається єдине – його присутність. І саме вона стає джерелом сили. У цьому псалмі багато символів, що вказують на духовну перемогу. Прапор, який піднімають в ім'я Бога, це не знак тріумфу над ворогом, а знак довіри. Це як свідчення: не покладаюся на власні сили, я стою під Божим покровом.
Такий прапор не можна відібрати, бо він у серці. Віра, яку описує псалміст, не емоція, а рішення. Це вибір довіряти навіть тоді, коли немає видимих причин. Це як стояти в темряві й бути впевненим, що світло прийде. Бог не обіцяє уникнути ночі, але обіцяє, що світанок буде. Псалом 20 також нагадує, що справжня сила у спільності. Давид молиться не лише за себе, а за весь народ. Він показує, що віра – це не лише особиста справа. Коли хтось молиться за іншого, він піднімає цілий народ. У Божих очах немає ізольованої молитви, кожна віра підтримує іншу. У Біблії багато разів повторюється ідея, що Бог – наш захист у день біди. Пророк Ісая каже, що Господь – притулок від бурі. Псалмист у інших місцях називає його фортецею, скелею, опорою. І все це не метафора, а досвід. Людина, яка пережила біль, знає, Бог не лише чує молитву, він входить у саму глибину скорботи, щоб вивести з неї. У Новому Завіті ця істина досягає вершини. Ісус говорить, що в світі буде скорбота, але додає: «Майте відвагу, я переміг світ». Це означає, що страждання не скасовані, але їхній сенс змінено. Тепер скорбота – не доказ відсутності Бога, а можливість побачити його дію. Псалом 20 нагадує, що день скорботи – це також день зустрічі. Людина, яка довго покладалася на себе, нарешті звертає погляд угору. І тоді приходить допомога. Вона не завжди виглядає так, як ми очікуємо. Іноді Бог не змінює подій, але змінює нас. І тоді ми стаємо здатними пройти те, що здавалося непрохідним, коли псалміст каже: «Тепер я знаю, що Господь спасає помазаніка свого», це знання не теоретичне. Це досвід. Людина може багато разів чути про Божу любов, але лише у скорботі вона її відчуває. Бо коли все відібрано, залишається лише Бог, і цього вистачає. В останніх словах псалма є переможна тиша, ми встали і стоїмо прямо. Це стан духовної зрілості. Людина, яка стоїть, це людина, що пережила бурю, але не втратила віри. Вона вже не така, як раніше. Її сила не у впевненості у собі, а в спокої, який дає Бог. Псалом 20 можна назвати піснею Воскресіння після падіння. У ньому немає відчаю, лише впевненість у тому, що скорбота не вічна. У кожній темряві є межа, у кожній сльозі – насіння майбутньої радості. І якщо серце залишається вірним, Бог перетворює біль на благословення. Цей псалом особливо близький тим, хто зараз проходить через випробування. Він нагадує, навіть якщо ти не бачиш виходу, Бог його має. Навіть якщо здається, що небо мовчить, його тиша – це не відсутність, а глибина.
Він працює невидимо, як коріння, що готує дерево до нового цвітіння. Псалом 20 – це також про вдячність. У ньому людина не лише просить, а й дякує за майбутню відповідь. Така вдячність – найвищий прояв віри. Бо дякувати тоді, коли ще не отримав, означає вже мати серцем. Цей текст перегукується з усім Євангелієм. Бо Христос – це втілення цього псалма. Він – той, хто був переслідуваний, але не впав. Хто ніс хрест у день скорботи, але воскрес у день слави. Його життя – доказ того, що Бог завжди підтримує праведного. І тому цей псалом – не лише молитва минулого. Це слово для сьогодення. Воно каже, коли серце болить, коли віра хитається, коли дорога здається безкінечною, тримайся. Бо Господь не залишить тебе у скорботі. Він підтримає, підніме, оновить, дасть мир і покаже, що його сила більша за будь-яку темряву, а коли прийде ранок, людина, що пройшла крізь ніч, скаже словами псалміста: «Ми встали і стоїмо прямо». І цей стан – не кінець, а початок нового шляху, де кожен день – свідчення Божої вірності, кожен подих – подяка, кожен крок – молитва, бо Господь справді підтримує у день скорботи не лише словами, а присутністю. Його рука завжди поруч. І навіть коли не видно світла, воно вже сходить. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.